Давайте попробуємо.
Есть, тут я
вісім тисяч і сім.
Нема разницы.
Хорошо. Давайте я вам даю, давайте я вам тоді даю кілограм кілька, вісім тисяч, да? Даю вам. Головне бути на позитиві, тому що чим більше ми любимо свою роботу, неважливо, чи ми торгуємо ікорочкою, чи ми торгуємо кілечкою, це теж дуже вкусно. сто гривень творить чудеса. Даже отаку баночку ми теж передаємо новою поштою. А чого ви мені так багато дали? вісім. Ви ж кілограм берете.
восемь, а я по восемь считаю.
Та ви що? А ви мені дали за кілограм шістнадцять тисяч? Дай Бог вам здоров'я. <laughs> Дай Бог вам здоров'я, дякую.
Ще ти просив.
Да, добре утро, добре утро. Дивіть, будь ласка.
А може ще взяти щучки, да?
Щучку хочете? Дати полкіло щучки?
Полкіло.
Дві тисячі. Хорошо, я согласна. Тоді виходить десять тисяч і віддавайте мені ще дві назад. Неплохо б я торгувала, так, знаєте, за полкіло вісім тисяч. Я байдуже б мала.
Дві?
Да, да. Да, все добре. I love you. Добрий ранок. Добрий ранок.
Доброе утро, дорогие наши подпольщики.
Ну, ви зі мною сьогодні акуратно, тому що я сьогодні рожениця. Ви зі мною дуже акуратно.
Да.
Леся, чуєш? О котрій, дивіться, ну у мене утром от у дев'ять годин я поїхала на город убирати кукурудзу, качани. Я сиділа, знаєте, як от снопи робили, да, снопи, ставили стульчик і сноп чистили кукурудзу, кидали в корзинку, носили. У дванадцять я щось почала чувствувати дискомфорт. Я говорю, я хочу родити. Приїхала додому, оділася, взяла сумку, кажу, візьміть мене в больницю, я буду родити. Родила я о восьмій годині, але зараз я в процесі. Зі мною сьогодні дуже ніжно треба, дуже. Я, давай.
Да.
Давай, мої зайчик. Саме головне, я хочу вам сказати, нашим діткам здоров'я, щоб вони в нас були здорові, щоб вони росли на радість батькам, бабушкам, дідушкам. Це саме головне в нашому житті. А все остальне в нас буде. Саме головне здоров'я. Давайте вип'ємо за наших діток і за оцю роженицю, тільки мамина. Ну я вже, подождіть, я вже вісім, у вісім Костік, я вже буду мамою. Гарного дня, I love you.
А мы вас целуем, любим и ждем, дорогие наши подписчики.
Наші хороші. Так, время у нас без десяти вісім, каву ми з вами попили, добрий ранок сказали. Е, я, я ще, я буду весь день це говорити, тому що, ну що, я ще ж, а от якраз вісім годин, да, получається дванадцять годин у мене ще. І зараз я їду на город. Ви розумієте, да? Так, мої хороші, поки я їду на город, то ми з вами на привозі знаходимося. Мої ріднулечки, значить, дивіться, кожен товар, який ми получаємо, ми вам завжди його показуємо. Сьогодні ми отримали дуже-дуже багато колбаски, тому що ми їх не то, що ми там набираємо, ми взяли, продали, взяли, продали. Сьогодні ми отримали дуже багато лібровської колбаски. Дівчатка, мої хлопчики, лібровська колбаска, вона дуже смачненька.
Ми отримали салямі італійську, салямі іспанську. Салямі італійська, салямі іспанська, вона відлічається від себе. Тут чуть менше, зараз ми в розрізі вам покажемо. Спочатку говоримо ціна за кілограм. Значить, дивіться, мої хороші, сімсот п'ятдесят гривень за кілограм, двісті сорок сім гривень виходить паличка і двісті двадцять вісім. Е, палички ми показали. Зараз я вам покажу, яка вона в розрізі. Вона вся колбаска, вона дуже смачненька. В неї йде мелке-мелке сало і вона йде тверденька. Ціна за кілограм сімсот п'ятдесят гривень. Дивіться, отличие цієї колбаски, дивіться, ця йде в нас, бачите, чуть-чуть-чуть, вона навіть в розрізі друга. Це в нас йде іспанська, вона дуже смачненька, це йде італійська. В розрізі вона йде різна. Бачите, одна такого, таке мелке-мелке сало, тут чуть-чуть крупніше. Ціна за кілограм її сімсот п'ятдесят гривень. Колбаска дуже-дуже смачненька. Значить так, на е, іспанську і італійську колбаску похоже ще салямі сніжна. Ціна її теж сімсот п'ятдесят гривень за кілограм, і в розрізі вона похожа в нас на італійську колбаску. Просто у цієї колбаски трошки присутствує перчик. Е, Паличка виходить з цієї колбаски на двісті двадцять гривень. Вона йде невеличка, але вона йде дуже-дуже смачненька. Вона йде тверденька, вона тверденька, вона не м'ягенька, вона тверденька салямі. Ось така вона йде в розрізі, і саме головне, що вона дуже-дуже смачна. Сніжно вам показала. Значить, дивіться, йдемо з вами до брізону і до дерибасівської. Дерибасівська колбаска, вона стоїть вісімсот п'ятдесят гривень за кілограм. Вона йде в лібрі сама дорога. Значить, дивіться, вісімсот п'ятдесят, паличка двісті сорок шість гривень. Але на дерибасівську колбаску в нас ще є київська колбаска, вона теж йде з салом, але вона йде чуть-чуть твердіша. Вона йде по сімсот п'ятдесят гривень за кілограм. В розрізі дерибасівська колбаска йде трошки з салом. Але ви знаєте, багато хто каже, ми не любимо сало. Мої хорошенькі, то сало навіть не відчувається. Вона наскільки вкусна, вона дуже-дуже смачна. Ну, лібровська колбаска, вона завжди, вообще, завжди смачненька. Так що, мої рідненькі, дивіться, зараз я вам покажу, яка вона в розрізі, і вона по вкусу дуже вкусна. Вона, знаєте, не остра, не перчена, не солена. Ой, ба, нічого, піднімемо. Так, добре, що вона в клейоночці, впала клейоночкою. Вона в розрізі йде, отаке в неї йде салко, і вона йде така, знаєте, от попадається буває колбаска така остренька, щось у неї таке, знаєте, може бути. Ну, цієї колбаски є абсолютно все. Що вам показала. Потім брізолу. Брізолу це йде свининка, вистояна на коньяку. Вона дуже смачна. Вона стоїть сімсот п'ятдесят гривень за кілограм. Мої хороші, значить, паличка виходить на триста вісімнадцять гривень. Вся колбаска, вона смачна по-своєму. У кожній колбаски, знаєте, є свій привкус, є свій вкус, вона дуже-дуже вкусна. Зараз я вам покажу її в розрізі. В розрізі вона йде така, вона йде сировялочка. Оце дивіться, де ви бачите трошки сало, це сало тут навіть не відчувається, вона дуже вкусна. Вона йде, ну от вся колбаска, я ж вам кажу, вся ліберська колбаска, та й взагалі, у нас, ви знаєте, боже, я розрізала, вона так пахне, я вам навіть не різ. Ні, а ти спочатку складай. Ну, от і все. Ні?
Так, значить так, я вам розрізи показала. Значить, дивіться, мої хороші, салямі італійська, салямі, яка це у нас іде?
Сніжна.
Сніжна, салямі іспанська. Отака вона вся дерибасівська. Бачите, дерибасівська, вона йде салом, але це сало не відчувається. Тут іде сиров'ялочка, вона теж ця колбаска вистояна на коньячку. Дівчатка, зараз маслини взяли образці, хочу брати такі вакуумі. Я заказала по пол кілограма. Отак оце йде греческа маслина, вона йде плотно, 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 але вона дуже смачна. Є олівки, є маслини. Вони в нас є теж в баночки, бачите, ось є баночки. Вони є в нас і баночки, але багато хто хоче, а у вас є вакуумовані, щоб ви їх бачили. От вони вам вакуумовані. Я ще замовила по п'ятдесят баночок, тому що воно дійсно удобно. Взяли собі навіть таку дорожку, правильно? Щоб банку не тягати, от такий пакетик взяли, і вона дуже смачна. Вона, ну, в продажі поки їх нема, це я вам показую образець. Потім, мої хорошенькі, ми отримали кілечку. Ви знаєте, що кілька творить чудеса. Я її так люблю. По-перше, Настя, не скидаєш кільку? Зараз її відкрити ще треба, подожди. Техніка в руках світу. По-перше, вона йде ціленька. По-друге, ця баночка стоїть сто гривень, і тут натуральний томат. Дівчатка, ви знаєте, це одна із кільок, від якої не пече изжога. Дивіться, вона йде цельними кусочками, дівчатка, вона стоїть сто гривень. Я хочу вам сказати, так, у мене ніс чешеться. Дивіться, я вам хочу сказати, що кілька, це, дивіться, вона йде, бачите, мої хороші, вона йде це я порвала, вона йде така цельна, вона не каша малаша. Mm. І це одна із кільки, вона обична томата, пече изжога. Мене від неї, вона така вкусна, я вам навіть не можу передати. А ця баночка стоїть сто гривень. Ну вона, особливо, знаєте, як я ще люблю, взяти чорного хлібчика, на хлібчик лесь. М? М?
Поки ні, пізніше, да.
А? Вона дуже вкусна. Дивіться, ця баночка у нас триста гривень. До речі, мої хороші, ограничень у нас в заказі нема. Якщо вам потрібна ця баночка кількість сто гривень, нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Всі замовлення ми передаємо на Viber. З восьми утра до часу дня ваша адреса, ваш заказ. У нас ограничень в заказах нема. Вкусно, правда. Я отак от баночку відкрила без хлібчика. З'їла і забула. Ну, пів банки я вже з'їла. сто гривень, я ж кажу, вона, по-перше, вона, це от тут іде натуральний томат, і я ж кажу, що не пече изжога. Так, це як називається парма, як це парма?
Парк.
Дівчатка, це салямі парма, вона йде тверденька, але вона теж не похожа ні на що. Ціна її вісімсот п'ятдесят гривень за кілограм. Зараз я скажу, скільки має паличка. Така вона йде в розрізі. Дивіться, вона дуже смачна. Вона йде тверденька, вона не м'яка. Зараз я скажу вам, скільки це є качалочка. Дивіться, оця качалочка, вона має шістсот сімдесят грам на п'ятсот гривень. Отака качалочка виходить колбаски. Вона йде плотненька і вона йде, знаєте, вона йде тверда, вона йде не, не йде м'яка, але вона дуже вкусна. Кожна колбаска, вона, ви знаєте, вона вкусна по-своєму. Колбаси є мільйон двадцять п'ять видів, але ми, знаєте, із лучшого вибрали лучше. Ми його, ви знаєте, і вакууміруємо, ми робимо і нарізки, тому що щоб вам було зручно, щоб ви поїли те, що ви хочете. Доходимо до миколаївської колбаски. Миколаївська колбаска, вона триста вісімдесят гривень за кілограм. В першу чергу дивимося, наскільки виходить качалочка.
Дивіться, ви не дивіться, що вона стоїть триста сімдесят гривень і ви думаєте, вона плоха. Ні, мої хороші. На триста вісімнадцять гривень виходить така колбаска. Це іде Ніколаївський сервілат, дівчатки мої. Вона дуже-дуже смачна. По-перше, вона дуже м'яка. Друге, ми її всі їмо, і от моя Аня, Тарасик, Назарчик, у нас тільки її їдять. Вона йде м'ягенька, вона не тверда. Вона стоїть триста вісімдесят гривень за кілограм, дівчатка. Паличка виходить, не бачите, триста вісімнадцять триста гривень. Вона дуже-дуже смачненька, вона йде така в кожурі, бачите, ось. Ще раз вам кажу, ви не думайте, що якщо колбаска стоїть триста вісімдесят гривень, то тут не м'ясо. Вона дуже вкусна. М'який, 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 м'який сервілат. триста вісімдесят гривень за кілограм. Так, мої ріднулі, мої красотулі, значить так, ідемо до нашої малосолочки. Малосолочка, ви знаєте, що вона стоїть вісімсот гривень за кілограм. Це я взяла саму-саму таку жирну часть, хто любить, прямо таке каже, дайте мені, щоб той жирок аж таяв. Пожалуйста, от вам такий жирочок. Ціна цього жирочка вісімсот гривень за кілограм. Ви знаєте, що чим е, ми йдемо більше осінь, зима, рибулечка дорожа. Дівчинка пише, що подорожала риба. Я вам говорю, на літо риба дешевіє, тому що на літо завжди, ну, багато гарно. Осінь, зима, особливо на зиму, рибка дорожає. Але саме дорожче філе було, по-моєму, да, дев'ятсот п'ятдесят гривень, дев'ятсот, да?
дев'ятсот.
дев'ятсот було саме дороге. Зараз ціна на сьогоднішній день вісімсот гривень. Але ще зависить від розмірного ряду рибки. Дивіться, я, допустим, беру розмірний ряд рибочки. Я люблю шість, сім, сім, вісім. Чим більший розмір рибки, тим йде дорожча ціна. Допустим, якщо чотири п'ять, рибка буде на сто, на сто п'ятдесят гривень дешевше. Я беру розмірний ряд шість, сім, сім, вісім, вісім, дев'ять, дев'ять, десять. Я люблю, щоб вона була плотна. У неї тоді плотне-плотне м'ясо, вона обалденно вкусна. Сьогодні ми зробимо обзорчик з вами по колбасці. Вся колбаска виходить в холодильнику. Замовлення тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Значить, дивіться, оцю парму я вам показувала, вона є цілими кусочками, і ще ми ріжемо отак от по кусочку, тому що кому, допустимо, ну йдемо поставимо, скільки в цьому кусочку. Кому, допустимо, одна качалочка багато, ми її розрізаємо і вакууміруємо. Ось сімсот п'ятдесят нож, вона виходить на двісті п'ятдесят гривень, отака обалденно вкусна колбаска. Значить, йдемо. Це у нас іде парма. Лібровська колбаска, я вам вже казала, вона стоїть сімсот п'ятдесят гривень за кілограм. Це йде мелке сало, це йде така як сировялочка, вона теж стоїть сімсот п'ятдесят гривень, вона вистояна на коньячку. Одна тільки в Лібрі дерибасівська колбаска, вона стоїть вісімсот п'ятдесят гривень за кілограм. Значить так, ну дерибасівська колбаска, а, київської нема, да, продали? Так. А, київської нема. Значить, дивіться, махан, курхан, кролик з, з вишнею, кролик з фісташкою, говядина. Махан, курхан, колбаска стоїть теж сімсот п'ятдесят гривень за кілограм. Дивіться, махан і курхан, вона йде колбаска тверденька. Але ви знаєте, я е, думала завжди, що це колбаса, чесно скажу, вам не вкусна. Ну я один раз її попробувала, повірте мені, я от сама вкусніша колбаса із сухих, це вона.
То, що тут є таке трошки сало, ви бачите, от послухайте, ви думаєте, що його взагалі практично немає. Потім є дуже смачненька слойка, сімсот п'ятдесят гривень за кілограм. Це йде сало з м'яском, іде сало, м'яско, сало, м'яско, сімсот п'ятдесят гривень за кілограм. Вибір колбаски, ну, знаєте, такий, ну, понятно, я ж кажу вам, із лучшого вибираємо лучше. Потім, дивіться, мої рідні, потім ми робимо такі нарізочки. Допустим, якщо ви хочете взяти кожної колбаски по чуть-чуть, ми ріжемо, дивіться, тут йде салямі у нас іспанська, салямі сніжна, і от эта вот колбаска, типу, прошутто. Всі три види колбаски. Цей наборчик стоїть, я вам зараз скажу. Так, сімсот п'ятдесят гривень за кілограм. Дивіться, шістсот п'ять грам на чотириста п'ятдесят гривень виходить отакий обалденно вкусний наборчик. Значить так, це ми ставимо сюди. Потім ми потім робимо отдельно, хороші мої, ми робимо такі нарізки три по чотири штучки, вона теж стоїть сімсот п'ятдесят гривень за кілограм. Тут іде чотири вида, є три. Тут іде говядина з вишнею, утка, кролик з фісташкою, кролик з вишнею. Тут іде просто кролик з фісташкою, кролик з вишнею, утка. Або ми робимо говядина, утка, кролик з фісташкою чи кролик з вишнею. Отакий наборчик, от, допустим, великий наборчик один. Е, Він теж по сімсот п'ятдесят гривень. Тут виходить на триста двадцять шість гривень. Тут, виходить, виходить на чотириста тридцять гривень. Вся колбаска йде вакуумована. Ми все вакуумуємо, це для нас немаловажно. Потім у нас є палички коніни, є баранчики. Костік, подай мені, будь ласка, коніни і баранчики. Дай, зайчик, мені. Дивіться, це в нас іде коніна, це йдуть баранчики. Ціна цих колбасок сімсот п'ятдесят гривень за кілограм. Дівчатка мої. Це йде коніночка, коніна, вона дуже-дуже смачненька. Особливо я люблю, коли їх достатньо, щоб вони геть підсохнуть, з помидору, це взагалі супер. Це йде баранчик, але це не з баранини колбаса, це свинина, це такий мелкий-мелкий сервілатчик іде. Ой, салямі, господи, сервілат, салямі. Ну і плюс у нас є свинина з труфелем, вона теж стоїть сімсот п'ятдесят гривень за кілограм. Зараз я вам скажу, скільки в цьому бутончику є. Значить, у цьому бутончику триста сімдесят п'ять грам на двісті вісімдесят гривень. Я вам хочу сказати, що вона дуже вкусна. Ви знаєте, от вона дуже. Іменно трюфель, вона не похожа ні на що. У неї, ви знаєте, у неї там десь далеко десь є якась і горчинка, кислинка, вона дуже вкусна. Одна дівчинка прийшла, пробувала, каже, у неї є кислинка, у неї должна вона бути. Ну от повірте, вона дуже, вона, знаєте, в неї мелке-мелке сало, вона і не тверда, і не м'яка, але вона не, оця колбаска не похожа ні на що. Ну, понятно, от миколаївська колбаска триста вісімдесят гривень за кілограм. Одним словом, весь товар у нас в холодильничку. Хочете, берете отдельно паличку, допустим, вот такі палички я вам на весы не ставлю. Давайте я вам поставлю. От, якщо ви хочете отдельно, допустим, кролик з вишенькою, двісті двадцять гривень. Е, дивіться, це йде говядина, вона тверденька. Говядина з вишнею йде така прям тверда-тверда. На сто дев'яносто п'ять гривень. Ну і наша уточка, давайте на скільки уточка виходить на двісті вісімдесят. Мої хороші. Асортимент колбаски у нас дуже-дуже великий. Ви знаєте, я ж кажу, ми із лучшого вибираємо лучше. Замовлення ми приймаємо тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Кроме Viber замовлення не приймається нікуди. Дівчатка, ні Instagram, ні TikTok, ні Facebook, ні WhatsApp, ні Telegram. Все тільки на Viber. Ваша адреса і ваше замовлення. Хто пише на Instagram, ми вам скинули гроші, ми вам там оплатили. Дівчатка мої, хто мені оплачує, той получає свій товар. Ми не працюємо так, що ми взяли гроші, вам дали. Такого у нас немає, не буде. Наперед нам дівчатка буває, ми хочемо наперед, ми теж не беремо карту. От дивіться, З восьми утра до часу дня. Ваш заказ, ваша адреса. Ми вам посчитали, скинули рахунок. У нас рахунок ФОП. Е, скинули рахунок, ви оплатили, скинули розгорнуту квитанцію. Все, ми вам відправляємо товар. Ми вам відправили, на другий день ви отримали. Так, не забувайте, що у нас є в продажі хамон. Багато хто питає за подарочний, за кілограмовий хамон, але його поки немає. Я обов'язково його замовила, але його поки немає. Але в нас є отакий хамон, ви знаєте, що я працюю тільки з одною фірмою. Я люблю, щоб він був, би, дівчатки мої, не жорсткий, без прожилок. Кожна штучка оця, вона переложена бумажечкою, це теж немаловажно. Отакий хамончик п'ятсот грам п'ятсот гривень, двісті п'ятдесят грам двісті п'ятдесят гривень. Цей хамончик іде не жорсткий і зачищений, це теж немаловажно. Мої рідненькі, слухайте, будь ласка, ролики. Не то, що ви тільки просто не слухайте, а просто подивилися, будь ласка, замовлення на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'ять три нуль сім шість. Город, номер телефона, фамилия, имя, отчество. Ви мені пишете ваш заказ, ми вам считаємо, скидуємо рахунок, ви оплачуєте. Наперед ми гроші не беремо. Ми вам сьогодні відправили, на другий день, якщо це район, ви можете отримати на третій день. Але ви не хвилюйтеся. Ще раз, наперед ми кошти не беремо.